Ну, що я вам хочу сказати? Прям в деяких місцях аж <laughs> відлягло. <laughs> Чесно, мені самі, тому що я це все зараз дивлюсь тут з вами в полі вперше, тому що у кожного є свій запит і так далі. Перше скажу: Господи, амінь. Бажаю цього всім. <clears throat> Перше, що більше за все кидається в очі, мені чесно, <laughs> хочеться плакати. Це те, що у більшості з тих, хто тут присутній, в травні здійсниться якась мрія, яка раніше здавалась нездійсненною. Дивіться, це не просто "ой, купіть би браслетик". Ви маєте розуміти, що це щось прям грандіозне. От щось таке, на що дуже важко повпливати, щось або занадто дороге для вас, або там, наприклад, якась там, ну, кількість якихось там, може, там людей, клієнтів, щось таке, що ви, ну, фізично не можете змусити простір, щоб це сталося. Можливо, якась там поїздка довгоочікувана, можливо, ви отримаєте якісь документи, які завжди хотіли, якийсь статус. Тобто це щось з розряду там мрії, ну, найвищого рангу, щось таке, що, знаєте, ви прям засинаєте з цією мрією. У більшості, дай Бог, щоб у кожного, реалізується мрія, яка має екстремальну важливість, щось таке, от прям неймовірно.